Всім привіт! Мене звати Саша Криницька, і в цьому відео я розкажу вам кілька простих секретів з догляду за волоссям. В принципі, це не такі вже й секрети, бо стосуються нашого щоденного догляду за волоссям. З іншого боку, коли я поспілкувалася з колористом, стилістом, лікарем, трихологом, це лікар, який лікує шкіру голови та волосся, я зрозуміла, що є купа простих речей, яких ми не завжди дотримуємося вдома. І ось зараз я хочу з вами ними поділитися. Правило перше – завжди розчісувати волосся перед миттям голови. Це дуже важливо для того, аби не пошкоджувати волосся під час миття. Правило друге. Шампунь наносити потрібно не на всю довжину волосся, а тільки на шкіру голови. Це потрібно для того, аби не пошкоджувати зайвий раз наші і без того сухі кінчики. Правило третє. Шампуню потрібно дати деякий час побути на голові. Більше того, трихолог мені називала цифру десять хвилин. Я дуже здивувалася, бо я зазвичай наношу шампунь, намилюю, вспінюю і змиваю його. Виявляється, потрібно дати шампуню час, аби він подіяв. Потрібно завжди мити голову двічі за один раз. Зізнаюся, я вважала це просто рекламним трюком, щоб ми частіше використовували більше шампуню. Але виявляється, перший раз, коли ми наносимо шампунь, ми змиваємо якийсь фізичний бруд та пил. І тільки коли наносимо шампунь вдруге, ми кондиціонуємо шкіру голови, очищуємо саму шкіру голови від того, що виділяє наша шкіра, від жиру, від якихось відмерлих клітин, і таким чином дозволяємо рости нашим новим волосинкам. Не потрібно нехтувати класифікацією шампунів для типів волосся. Наприклад, я вважала простим маркетингом розподіл шампунів для гладкого волосся, для об'єму, для сухого волосся. Виявляється, усе це дійсно має місце, особливо у професійних засобах. Шампунь для гладкого волосся робить нашу волосинку більш гладким за рахунок того, що, грубо кажучи, наша волосинка виглядає такою собі ялиночкою. І шампунь для гладкого волосся, він згладжує гілочки ялиночки, роблячи волосинку більш стрункою та гладкою. Таким чином, все волосся виглядає більш блискучим і гладеньким. А, наприклад, шампунь для об'ємного волосся не закриває гілочки нашої волосинки і таким чином волосся зберігає свій об'єм, хоча й не виглядає таким гладеньким та блискучим. Правило шосте. Наносити кондиціонер чи маску для волосся потрібно тільки на нижню частину волосся, а не на шкіру голови. Звичайно, це не стосується тих засобів, які створені спеціально для догляду за шкірою голови. А от кондиціонер та маску ми наносимо на кінчики, аби живити їх додатково. Більше того, після того, як ми змили шампунь, нам потрібно промокнути волосся рушником. Можливо, ви помічали, як в салонах майстер завжди промокує волосся ось так, перед тим, як наносить бальзам чи маску. Це дуже важливо, тому що волога, яка огортає наше волосся після миття голови, створює таку невидиму вологу плівочку, яка не допустить якихось корисних речовин з маски в нашу волосинку. І дуже просте правило сьоме – мийте голову не гарячою водою. В принципі, те саме стосується і фену. Будь-яка гаряча дія на шкіру голови та волосся впливає на неї не дуже добре. Тому краще вибрати теплий потік повітря з фену або теплу воду. Правило восьме. Коли ми витираємо волосся рушником, не потрібно терти його силою, бо це ж дуже пошкоджує волосся.
Більше того, знову ж таки згадаю салонну практику, де нам делікатно огортають волосся рушником та залишають на хвилину-дві. І зовсім не потрібно робити шапочку із рушника і залишати його на півгодини, поки волосся висохне під ним, тому що виникає парниковий ефект і цього робити не потрібно. Правило дев'ять. Нарешті ми дійшли до укладки. Всі ми знаємо, як погано впливають на наше волосся гарячі утюжки та плойки. Але у мене для вас є чудова новина. Ми можемо уникнути гарячих укладок за допомогою засобів для фіксації, які не пошкоджують наше волосся гарячою температурою. Ми можемо обрати пінку, лак, мус чи гель для мокрого ефекту укладки, будь-який засіб, який вам до смаку. І ці засоби зможуть зробити наше волосся більш об'ємним, зафіксувати його форму, додати блиску, зробити більш гладким без впливу гарячої температури. Це були дев'ять простих секретів щоденного догляду за волоссям. А якщо ви хочете бути завжди в курсі нових трендів та порад спеціалістів, підписуйтесь на наш канал, бо ми готуємо для вас багато нових сюрпризів.